Вітаю вас, любі діти! Я вам розповім казку про кавуневе місто. У давні часи у далекій країні існувало південне місто, яке славилося кавунами і де річка з морем зустрічалася. Жили в ньому звичайні працьовиті люди. Вони займалися землеробством. Світом ширилися чутки, що цей народ вирощував особливі види кавунів. На одних полях росли чорні кавуни, на інших – смугасті. Кожне поле належало окремому виду кавунів. На цих землях росли найсмачніші кавуни. Люди цього міста займалися улюбленою справою і були від цього дуже щасливими. Кожна людина світу мріяла скуштувати цю смачну ягоду. Звістка про цю незвичайну ягоду поширилась так далеко, що долетіла і до диких племен зі східних болот. У цих жадібних племен не було власних земель, а були лише болота, де нічого не росло. Щойно вони почули про дивовижні поля, ліси, луки, які були родючими. Болотні племена вирішили їх привласнити. Вони закликали великих крилатих чудовиськ, щоб ті їм служили, і випустили їх на південне місто. Чудовиська ті були дуже страшні, дихали вогнем. Вони знищили всі кавуневі поля. Мужньо бився південний народ, але сил захистити своє не завжди вистачало. І на допомогу їм прийшли інші народи. Разом вони подолали страшних чудовиськ. Згодом люди почали відновлювати поля. День і ніч вони тяжко працювали, і через деякий час на полях знову з'явилася ця дивовижна ягода, про яку вже знали в усьому світі. Південний народ зрозумів, що за своє треба боротися. Діти, а ви здогадалися, про яке місто розповідалося в казці?
Опишіть своє місто, яке воно? Згадайте його чарівні місця. Діти, намалюйте своє рідне квітуче місто.
Моє рідне місто Херсон, ми вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі мирного, щасливого життя у вільній Україні. Ми віримо, ти будеш процвітати. Херсон – це Україна, моя рідна батьківщина.